Добрий раночок, Міні-Агро Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні у нас двадцять перше нуль сьоме і у нас сьогодні чудесний день. До нас приїхали тракторці зі Львову, так що у нас сьогодні розпаковочка. Миколай Миколаївич, а ну розкажіть нам.
Розгрузка. Міні-Агро Чернівці. Сьогодні ми отримали е, такі красиві трактори, як Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером. Е, два штуки, но під замовлення. Також ми отримали е, Dongfeng G, е, чотириста чотири джі два, е, теж під замовлення. І е, на, на майбутнє шифенги триста п'ятдесят L і Шифенг чотириста чотири L, е, S з примусовою гідравлікою. Е, Що стосується ловолів п'ятсот чотири, ловоли прийшли нові, е, п'ятсот чотири з кабіною, з кондиціонером і з примусовою гідравлікою. У нас зараз триває розгрузка. Чи не знаю.
Угу. Чекаємо вас в гості.